Дорогі брати і сестри, давайте скажемо слава Богу. Він один достойний слави і хвали. Ми, я думаю, що по-особливому проводимо ці дні, так як ми будемо згадувати страждання і смерть Господа нашого Ісуса Христа. І це є добра така практика переглядати своє життя, обходити, перевіряти у світлі Слова Божого, дивитися, в якому стані ми є, чи не затаївся десь гріх якийсь, чи потрібно нам змінюватися, рости, поправляти своє життя. І це є дуже добре, що ми є сьогодні у домі молитви і слухаємо Слово Боже, молимо, шукаємо Його. Я хочу читати Слово Боже і пороздумувати разом із вами. Друге післання до Коринтян, 3 розділ, 17 і 18 вірш. Написано такі слова. Господь же то дух, а де дух Господній, там воля. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і зміняємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Я коли читав оце місце Слова Божого, я звернув особливу увагу на одне слово. Каже, що ми змінюємось. І я почав роздумувати про те, що Слово Боже нам розказує, як нам у нашому християнському житті ми можемо рости, виростати і змінюватись. І взагалі, якщо говорити про зміну, про яку зміну йде мова? Я думаю, що найперше йде про характер наш, про те, які ми є насправді. І якщо задати запитання, чи легко змінюватись? Я думаю, що якщо без Бога, то це є неможливо змінитися. І якщо ми подивимося на самий початок, коли стався перший гріх, Адам і Єва, вони згрішили, і здавалося, якби людство, вони ж знали Бога, Адам і Єва, вони були близько з Богом. Але вийшовши з рая, почали народжуватися діти, люди розмножилися на землі. І що ставалося? Вони не залишались на тому самому рівні, в них була зміна в гіршу сторону. З кожним поколінням або чим більш людей ставало, вони ставали гіршими. Вони все нижче і нижче опускались. І ця зміна була недобра. І деякі дослідники кажуть, що Пройшло десь приблизно 1600 років, і Бог подивився на землю і не побачив там нічого доброго. Ми читаємо, коли оповідь за Ноя, Господь дивився і побачив, що в людини на землі весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. Пройшов час, і людина змінилася набагато гірше і далі, і далі відступала від Бога. І коли Бог очистив землю через потоп, знову він вибирає Авраама, через Авраама він хоче благословити всі народи, принести благословіння. Ізраїль вибирає, дає їм закон, що вони могли служити Богу. Але що стається? Чи могли люди змінитися, наблизитись до Бога і служити Богу? Ми бачимо, що ні. Були тільки одиниці, які були близько з Богом. І коли дивитися на книгу Суддів, такий вірш записаний, як підсумок того, що ставалося. Книга Суддів 2.19 написано так: «І бувало, як умирав той суддя, вони знову псувалися більше від своїх батьків, щоб іти за іншими богами, щоб їм служити та щоб їм вклонятися. І вони не кидали чинів своїх та своєї неслухняної дороги». Якби такий підсумок, автор говорить, що не змінювалось нічого. Бог приводив їм покарання, наказував людей за їхні злі вчинки. Люди звертались до Бога, але ж знову звертались на свої злі дороги. І вже коли ще далі подивитися, Бог говорить через Єремію до ізраїльського народу, каже, чи мурин відмінить коли свою шкіру, а пантера ті плями свої. Тоді зможете й ви чинити добре, навчені чинити лихе. Ми можемо побачити таку нотку розчарування. Бог стільки багато працює над людиною, а людина не міняється. Людина все далі і далі стає гіршою. І ми можемо побачити, дивлячись так на історію людства, що без Бога людині самій змінитися неможливо на краще. І тут якби нема нічого дивного, тому що Бог – це є світло. У Бозі є світло. І якщо людина віддаляється від Бога, вона віддаляється від світла. А там, де нема світла, там що? Там темрява. Там і не може бути нічого доброго. Там є зло. Ось. Але ми, віруючі люди, повірили в Ісуса Христа. Господь спас нас. І сьогодні запитання до нас, чи нам потрібна зміна?
Я думаю, що потрібно. Слово Боже неодноразово показує нам, що ми маємо пізнавати Христа, що ми маємо рости в благодаті. І нам завжди є куди рости. Нам є завжди у чому змінюватися і ставати кращими. І цікаво є те, що насправді, які ми є, ми можемо побачити тільки у світлі Божого Слова або Божої присутності. І це яскраво видно, коли Бог показав свою славу пророку Ісаїї. Ми знаємо, в 6 розділі написано, що каже, я бачив Господа, який сидів на престолі, превознесеному, його края риз наповнили храм. І це було таке славне видіння, яке бачив Ісаїя. І цікаво мені завжди, коли я читаю це місце, дивитися реакцію його. Бачачи славу, святість Бога, яка його реакція? Він каже, горе мені. Він себе зразу побачив. При цьому великому світлі, досконалому, він побачив свою гріховність. Горе мені, тому що я людина з нечистими устами і живу серед людей таких самих. І Бог там зробив свою роботу, очистив його, але ж він побачив себе у світлі Божої слави. І коли люди кажуть, там можна почути так, а в чому мені каятися? Я такий добрий, там не вкрав, не вбив і так далі. Насправді, людина вимірюється Словом Божим. І найбільше видно, бачить себе у Божій присутності. І ми бачимо, коли Ісус Христос давав відкриття для Івана Богослова, для церков, і там було звернення до кожної церкви, і там були зауваження для кожної церкви. І було в чому мінятися майже кожній церкві. Було в чому над чим працювати. І я думаю, що ми маємо працювати над своїм характером усе життя з допомогою Божою. І ось, вертаючись до цього слова, яке я прочитав, апостол Павло показує, як ми міняємося. Каже, ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало дивимося. Ми відкритим обличчям. Я думав, що таке відкрите обличчя? Ми знаємо, що Мойсей покладав покривало на своє лице, тому що сини Ізраїля боялись підійти до нього, так як в нього лице променіло, коли Бог явив йому свою славу. Ось, але апостол Павло каже, що у нас відкрите обличчя, ми не закриваємо його перед Богом. Ми відкритим обличчям дивимося. І я думаю, що це є те, що ми маємо йти до Бога такими, які ми є, визнаючи свої недоліки, свої прогріхи. Тому що перед людьми ми можемо надіти різні маски, ми можемо бути акторами, але не перед Богом. Бог знає все. Більше того, Бог знає кожний наш намір і кожну думку, яка проходить через наш розум. Бог знає все. І як важливо Нам йти до Бога з оцим відкритим обличчям, такими, якими є. І мені подобається історія про Якова, патріарха Якова. І ми можемо побачити, що він з самого свого такого молодого віку він шукав благословіння. Він шукав батьківського благословіння, Божого благословіння. Але методи, які він використовував, часто були неправильні, обманом, хитрістю і так далі. І коли в нього був цей переломний момент його життя, коли назустріч ішов брат, і він розумів, що це може закінчитись дуже погано. Брат може знищити всю сім'ю, все, що він набув за багато років, він шукає Божого лиця. І коли в боротьбі з Богом написано, що він плакав і умоляв, він просив Бога, щоб Бог допоміг. І Бог дає йому запитання, як твоє ім'я? Невже Бог не знав ім'я Якова? Він знав. Але він запитує Якова, як тебе звати? Скажи, хто ти є. Тому що ім'я на той час це не просто було як ім'я, як ми зараз даємо. Воно значило характер людини. Воно несло з собою таку смислове навантаження. Хто ти є? Я Яків. Одне із значення цього імені – це обманщик або той, що хапає. Я такий. І ми знаємо, що після цієї зустрічі Бог йому дав нове ім'я. Почалася нова сторінка його життя. Бог розв'язав цей вузол, який був зав'язаний, тому що Яків шукав Бога, і після цієї зустрічі Бог змінив його ім'я. І апостол Павло, коли читати далі, в 4 розділ, 2 післання до Коринтян, каже: «Ось тому, мавши за милосердям Божим таке служіння, ми не тратимо відваги, але відреклися тайного сорому, не ходячи в хитрості та не перекручуючи Слова Божого, але з явленням правди доручуємо себе кожному сумлінні людському перед Богом». Апостол Павло каже, що ми відреклися тайного сорому і не ходимо в хитрості, ми не перекручуємо Слово Боже. Оце таке відкрите лице перед Богом, такі, як є, не хитруючи, ідемо до Бога. І далі каже, відкритим обличчям, як у дзеркало, на що дивимось? Дивимося всі на славу Господню і змінюємось. Це є те, що змінює нас. Слава Господня, коли ми її споглядаємо. І сьогодні я вже нагадував за Мойсея, який покривав лице. Мойсей. Бог багато працював над ним. Багато років і в пустелі був, Бог працював над ним. Але коли Бог покликав його виводити вже народ, і це було завдання, яке практично нереально було виконати. Але Бог був там присутній, і Бог провадив. І мені цікаво, що шукав Мойсей, про що він в Бога просив.
Він мав дуже близьке спілкування з Богом. Напише, він говорив як з другом, лицем до лиця. І Мойсей молиться до Бога і каже, Вихід 33:18. А він відказав: покажи мені славу свою. Мойсей шукав чогось більшого. Він бачив, що з цими людьми, в цих обставинах воно настільки складно і важко, що йому потрібна слава Божа. І Бог каже, наступний розділ 34, Бог сказав, що ти не можеш побачити всю мою славу, ти не можеш побачити лиця мого, тому що людина не може побачити мене і залишитися живою. Але каже, я покажу тобі частину слави моєї. І перейшов Господь перед лицем його та й викликнув: Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину й переступ та гріх, та певне не вважає чистим винуватого, бо карає провину батьків на дітях і на дітях дітей, на третіх і на четвертих поколіннях. І Мойсей поквапно вклонився до землі і впав. Господь, показуючи свою славу для Мойсея, він відкриває свій характер, який він є. Що він є милостивий, довготерпеливий, який милує, який вибачає, але не вважає чистим винуватого. В нього є святість. І Мойсей, побачивши все це, він впав перед Божим лицем. І я думаю, які є мої бажання? Які часто є наші бажання перед Богом у молитві? Вони часто є такими заземленими, такими, проземне, тимчасове. І це зрозуміло, так як в нас є різні виклики, проблеми, переживання, потреби і так далі. Але для того, щоб пройти це життя достойно, щоб мати таке повноцінне життя у Бозі, наша увага, наш фокус має бути на Бозі. Коли перед Мойсеєм стояло таке відповідальне завдання провести цей народ через пустиню, він просить у Бога: покажи мені свою славу. Йому потрібно щось більше. І він до цього прагнув і шукав Господа. І зрозуміло, чому. Коли ми читаємо Новий Заповіт, апостол Павло пише до Римлян 7:18, пише за те, що він зауважує в собі. Каже, знаю бо, що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу. Апостол Павло досліджує себе, отак чесно, перед Богом. Каже, от є бажання зробити добро, а щоб це зробити, я не знаходжу. І тому праведні люди в усі часи завжди линули до Бога.
Тому що тільки у Бога є оце світло, є оця правда, є оце повноцінне життя. В собі самому, каже, немає. Коли ми читаємо Псалом 83, можна побачити от серце спрагле Господа. Каже, які любі оселі твої, Господи, Саваоте, затужена та омліває душа моя за подвір'ями Господа. Моє серце та тіло моє линуть до Бога живого. Ще інший псалом каже, бо в тебе джерело життя, в твоїм світлі побачимо світло. У Бога, тільки у Бозі. І праведні люди завжди шукали цього, тому що вони розуміли, що самі своїми силами це нереально змінити себе, свій характер, своє життя, свої думки. Це нереально, тільки в Бозі, і вони шукають Бога і линуть до Бога, до цієї єдності з Богом. І ми знаємо, що коли Бог показав частинку Божої слави для Мойсея, його лице почало променіти. Але не тільки сталася ця переміна. Ми бачимо пізніше, і навіть до цього, неодноразово Бог хотів через гріх впертих людей, Бог хотів знищити Ізраїль. Каже, я через тебе, Мойсей, я виведу через тебе інший народ, кращий, більший. Але Мойсей заступається. Каже, Боже, якщо ти їх знищиш, то мене також зітри з книги життя. І я не раз почув, думаю, де він це взяв? Як це можливо мати такий характер, мати таку любов, відданість і жертву? Це тільки єднання з Богом. Це тільки змінений характер Богом. І коли навіть персонально на Мойсея повстали рідні брат і сестра, говорили проти нього, в серці Мойсея знайшлося прощення. Більше того, він навіть молився за зцілення Маріамі, яка повстала проти нього. Це робить слава Господня. Вона нас змінює, коли ми споглядаємо. І ось сьогодні, як сьогодні ми споглядаємо на славу Божу? Апостол Іван в Євангелії Івана пише 1,14: «І Слово сталося тілом і перебувало між нами повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця». Слава Бога або характер Божий, вони виявилися в Ісусі Христі. І як ми сьогодні споглядаємо на славу Христову, на славу Божу? Ми споглядаємо, коли дивимося на славу, істину та особу Христа, так як написано в Євангелії. Ми дивимося, читаємо, досліджуємо життя Ісуса Христа. Ми бачимо цей характер Божий, який проявився в Ісусі Христі. І є нам дуже важливо Занурюватися в Слово Боже, зануритися в Євангеліє, досліджуючи його. І друга частина – це коли ми в молитві шукаємо Бога, і коли Дух Святий торкається наших сердець. І оце слово, яке ми читаємо і досліджуємо, воно оживає всередині нас. Це змінює нас, це ми дивимося на славу Божу. І дуже важливо проводити час за читанням Слова Божого, виділити час за молитвою. Тому що, якщо ми хочемо, щоб мінявся наш характер, ми маємо проводити час у молитві і читанні Слова перед Божим лицем, дивлячись на славу Божу. І ми знаєте, коли Ісус пішов до Отця, залишилися учні, написано, що їх люди впізнавали, що вони були з Ісусом. Чому так? Вони провели багато часу з Ісусом. Вони ставали схожими на Ісуса Христа, їхні слова, їхнє поводження. Ось, і коли ми таке робимо, коли ми споглядаємо на славу Христа, ми змінюємося так, що стаємо подібним до Нього. Але в наш час на землі ця є зміна, вона є часткова. І вона є прогресивна. Ми постійно маємо в цьому зростати. Але коли повернеться Христос, написано, що ми перемінимось повністю. 1 Івана 3:2 написано так: «Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявили, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є». Слава Богу! Нехай Господь нам допоможе. І ось сьогодні, що нам робити на землі живучи? Третій вірш пише: «І кожен, хто має на нього оцю надію оцю, очищає себе так же само, як чистий і він. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і зміняємось в той же образ, від слави на славу, як від Духа Господнього». І я думаю, що кожен із нас, ми стараємось у своєму житті жити святим життям. Ми хочемо догодити Богові. Але часто якісь турботи життєві, десь ми розслабляємося, і ми бачимо, що ми вже не такі, яким ми хотіли бути. І я зауважив, у мене був такий момент років 4-5 тому, мені зненацька стало погано. Ми робили тоді ремонт у хаті. І я відчув, що моє серце почало битися так повільно, повільно, повільно. Так дуже неприємно було. І я розумів, що я молода людина, мені 31 рік був.
Якби не сподіваюся в такий час, що може життя закінчитися. Якби, розраховуєш, 70, 80 хоча б прожити. Але в той час я лежав на підлозі, я думав, а що якщо це останній день мого життя, останні хвилини, секунди мого життя? І ви знаєте, тоді така зразу переоцінка прийшла в життя. Я лежав і думав, за що я шкодував? Я шкодував, що я не настільки посвячений Богу, як би я хотів. Я шкодував, що я мало часу провів з дітьми, з дружиною. І я молився: Боже, дай мені часу прожити ще для Тебе. Я хочу прожити для Тебе. Я хочу служити Тобі. І Бог дав, слава Богу. Я сьогодні є перед вами, я можу ділитися Словом Божим. Але я думаю, Господь кожному із нас дає час сьогодні. І чи ми є такими, якими ми маємо бути згідно Слова Божого? Тому що коли ми будемо розуміти, що наше життя закінчиться, тоді вже буде пізно щось міняти. Тоді вже буде пізно, але сьогодні в нас є час. І Господнє Слово нам говорить, щоб ми з оцим відкритим обличчям дивилися, як у дзеркало на славу Божу, і змінювалися. Господь, Він працює над нами, Його Дух Святий працює над нами. Нехай наші серця, нехай наш розум буде відкритий для того, щоб Бог нас міг змінювати, преображати в свій образ для слави Христа. Амінь.